Доброго ранку. Ми вже на полі. Кубіка привезли. Заправляю трактор, вчора обдув, е, все, ну, коротше, приготовив. Зараз залишилося заправити, залити AdBlue і в бой. Батька на полі ночував, ах, е, як, охраняв техніку. Е, Комбайн обдуваємо, заправляємо далі, печем. Сьогодні переїжджаємо на пшеницю твердих сортів.
Фух, е, Техніку е, намагаємося обслуговувати дуже якісно. Е, Обов'язково видуваємо всю пиляку, е, прям дуже е, так ретельно, е, щоб вона не слежувалася, не залежалась, не получалось цих мочалок таких великих. Е, Трактор також намагаюся обслуговувати, обдувати. Е, Закінчив роботу, приїхав, відразу обдув, е, продув все, щоб вона не, не відсирювала, не слежувалась. Тоді воно легко видувається і трактор завжди, ну, не, не накопичується велика кількість пилу. А воно ж само за собою впливає це на е, як, довговічність е, роботи техніки. Е, Ще нюанс по AdBlue. Нема ніяких питань. Е, Всі там багато хто писали, думаєте, не думаєте відшивати AdBlue. Не думаємо, тому що ми живемо в такій державі, яка йде до Європи більше, як, ну, як хотілося б всім, звичайно. Е, Рано чи пізно, я думаю, скоріше ран, раніше, е, влупять нам налог на екологію. Е, І та техніка, яка буде без AdBlue, за ту будуть, е, будемо з кожної літри пального доплачувати, скажімо так, державі. Е, Тому що, як кажуть, бюджет все одно треба поповнювати. М, Тому AdBlue не збираємося відшивати. Одне, що треба е, тільки окрему лійку, окремі каністри, чисті з під AdBlue. Е, Трактор обдутий, щоб пиляка туди теж не попадала, і питань з цим нема. Системи служ... ну, ходять по шість-вісім тисяч годин без питань на тракторах уже. Е, Перші там починають датчики від, е, хо- відходити, ті, які стоять в каталізаторі, але це таке, міняєш датчик і ходиш далі. Е, В бакі стоїть фільтр, е, два фільтра AdBlue. Е, Один грубої очистки, один тонкої. Е, Той, що е, грубої очистки, той треба міняти. Е, Книжка пише, типа там раз там скільки там, не пам'ятаю, багато, але раз п'ятсот мотогодин треба його замінювати для як, правильної і гарної роботи самої системи. Тому печемо далі, поки що дискуємо. Залишилося ще три, там, три-чотири гектара гороха докосить. Поки буде комбайн обслуговуватися, зроблю, ну, нормальну кількість гектарів, а далі поїдемо вже на пшеницю твердих сортів. А який красавець сидить. Так, от вже відчувається коні на комбайні, п'ятсот плюс кобил, ходить вісім кілометрів на годину, сім з половиною метрів жатка, шість гектар в годину збирає.
Це такі гібридні комбайни найкращі. Те, що Клас придумав, зараз Класа всі копіюють. Джандіри, Фенди і проче, все, все копія Класа. Клас перший був придумав оце п'ятсот вісімдесят, чотириста вісімдесятий Lexion, який був гібридний. Ще чудово переробили е, ізмільчитель. Тепер нема тих тарілок, так кидає. Кидає майже на всю ширину жатки. Вітер тільки сильний дує. Перевіряємо роботу нового комбайнера. Вроді як справляється, молодець. Молотимо пшеничку твердих сортів. Зараз будемо висипати, покажу її, як вона виглядає. Ну це прям золото. Так. Так виглядає пшеничка. <clears throat> Має таку гарну склявидність, чи як, коротше. Це тільки змолочена. Їй треба ще трохи полежати. Полежа буде вообще гуд. Так, ще треба, у нас новий водій. Зараз показати дорогу, як і само як керувати автомобілем. Ой, це у нас такий полуприцеп. Він йде повнопривідний. Підключається передок на гідростатиці. У нас сьогодні жарко страшне. тридцять п'ять показує. Ще й прикол, він на механіці. Тепер швиденько на погрузчику вже тулимо на склад вигружати фуру. Тому що фура так повністю самоскидом піднімає, але е, на землі не може висипати все. Зараз покажу. Отак виглядає ця справа, склад з кришею і з фермами. Стаємо на одному місці, де між фермами прицепа піднімаємо і погрузчиком все згортаємо на кучу.
Ой. Ой, а пшениця аж оранжева така якась, аж червона. Так. Так, ну тут багато знімати не буду, тому що треба швиденько розгрузити. Комбайн простаювати не должен. Включаємо черепашку і погнали все туди потроху. Отак, оп. Отлично. І зараз нагорнемо кучку. <clears throat> Декілька хвилин. І куча загорнута. Фура майже пуста. Повністю не вивантажуємо, тому що все село своє. Е, ну, нема сенсу його возитися. Зараз зачиняємо, швиденько тут е, да підгортуємо, тут ще залишилося небагато. І бігом на поле треба далі, щоб комбайн не стояв, бо ну, комбайн це ж не діло, коли стоїть. Навіть якщо комбайн свій, то ну, не можна останавливати жнива.
Заворачуємо тут.
Да, да, як їхали, так і їдемо. Пустим сюди будете та їздити. Ох, як могли бачити, сьогодні видався шалений такий день. У нас таких днів небагато. Звичайно, ми типа, маленьку машину возимо в склад, а фурою возимо зразу на елеватор. Так будемо робити і вже завтра. Це ми робимо тільки завозимо те, що то пшениця твердих сортів, її треба назберігати. Як можете бачити, вже виїхав, дискую пшеницю. На пшениці вже використовую крашкатор. Завтра вже більш детально зніму. Сьогодні трошки підустав. А ще треба двадцять гектарів зробити, як не крути. Тому всім бажаю мирного неба, гарних врожаїв, гарної погоди. Всім до побачення. Слава Україні!